Я могу сказать одно: я работаю в интересах жителей города Харькова. Все остальное это от лукавого.
Павлюка, Бондар, Зимогляда, Багнюка.
Защиты Кернеса и суде, которому кричали, что мы ему верим. Я
Валик, сейчас несут документы. Валик, несут документы.
Вперед! Вперед, хлопці! Вперед! За України!
Ідуть до вас! Спокійно, до вас
Пустіть! Пустіть!
Спокійно!
До вас виходять, спокійно! Нас пропустили тільки що. Що тут відбувається? Бистриченко Валентин Вікторович, місто Харків, вулиця Дружби народів, двісті шістдесят сім, квартира двісті шістдесят п'ять.
Кому вы подчиняетесь, ребят?
Які...
Только что ваш старший сказал, вот, проходят эти люди с камеры, все.
Ми хочемо прийти до... Господи помилуй, скажіть, ну що вам ще сказати?
Да. Пресса.
Ну що ще сказати? Чому не пускати харків'ян сюди?
Громадська варта Харкова.
Так з Харкова ж люди там.
Де нас Харкова люди? Там і Київський Майдан. От харків'яни, дивіться.
Там депутат Харківської облради.
І хто?
Маринин там, один.
Він не депутат облради, він депутат.
Один.
Дивіться, от харківська громада.
Зараз вийде, вам розповість.
Не треба, щоб... Дивіться, ми хочемо безпосередньо подивитися в очі судді.
Громада хоче побалакати.
Ви скажіть, нащо, нащо ці препони?
Ну, вам же не довго.
Скажіть, нащо? Ну ми ж адекватні люди, ми паспорти показали. Ми сказали на камеру, що ми даємо слово, що бешки не буде.
Почекайте, зараз поспілкуюся з ним, потім з вами.
Да нет, давайте сразу пускайте телевидение, прессу.
Да не треба, ну, ну чому?
В чем проблема? Здесь террористы, здесь оружие.
Дивіться, журналісти, знімайте, чому вас не пускають? Хлопці, ну чому не пускають? Скажіть. Я показав свій документ. Будь ласка, начальник Грифону.
Вы, подожди, послушайте, вы можете поговорить с судьей, сказать, что здесь
Ну. Хто буде нести відповідальність тут? Хто? Ви будете нести відповідальність, чи суддя Антонов? Дивіться, ми його підтримували. Хто буде нести відповідальність за, за те, що отак ось розтягується?
Що стосується термінів розгляду справи, це, ясна річ, не залежить не від мене, може, даже, і я думаю, що і не від Антонова теж не залежить в повній мірі.
Від кого це залежить?
Але він буде, я думаю, вважати, вважаю, що він буде робити все можливе для того, щоб у нас найшвидше розглянути цю справу.